Вітання з Івано-Франківщини, мене звати Олександр і це західна частина України. Дякую, що ви завітали до мене на канал. Сьогодні я вам покажу обов'язково розпаковочку, як ви зрозуміли по заголовку відео, і обов'язково все, що твориться у нас на господарстві. Так що, кому цікаво, обов'язково залишайтеся. Не шкодуйте лайка, підписуйтеся на канал, хто ще не підписаний, і пишіть свій коментар. Так що, поїхали. Так, наші фазани. Не знаю, чи вам видно, чи ні. Вже такі досить гарні стали. Всі хвостики мають вже такі довгенькі. Не знаю, ще не видно, хто курочка, хто півник, але надіємося, що, що буде непогані фазани в утриманні. Їдять комбікорм, п'ють водичку. Тут одне є ось таке, як бачите, інше. Всіх у, в них всіх якісь подерті спини. Не знаю, чи це вони самі собі, чи це перепілки якось їх тут достають. Перепілочки наші на місці. Взагалі, е, можливо, вам цікаво, для перепілок повинна бути напівтінь. Тому зверху я їх накриваю або картоном, або ж в мене є така бляха. Інколи вмикаю світло, але переважно вони без світла у мене сидять, тому що <laughs> світло у нас вимикають по дванадцять годин на добу. Комбікорм так само, яєць ще немає. Ну, але чекаємо. Кожного дня несуть по п'ять-шість яєць. Ось так, стабільно. Так що так. Так, ця качка в ящику вже має купу яєць, тому вже скоро сідати буде. Ось так. Поповнення продовжується. Ще одна качка наносить яйця. По кроликах, в принципі, все нормально, тільки дуже-дуже спекотно. І одне кроленя позавчора пропало. Ну, це все від жари. Жара просто страшна, вода завжди біля них є. Ну, але спекотно. Люди помирають, що хотіти від, від тварин. Вони в нас на сухому, е, зерно і сіно. Ну і, звичайно, вода. Сире не даємо. У курки вже помало пропадає інстинкт квочки, тому надіємося, що скоро вона занесеться. Ось каченятка вже такі підросли. Ось гусенята. Ось таке біленьке. Це з менших, і ось це сіреньке. Оцих двоє останніх вилупилися. Гуси з індиками собі друзять, дружать завжди разом. Ось. Оце така найбільша гуска наша. Собі друзі. Ось завжди собі ходять разом. Подивіться.
Ось так. Отакі наші гусенята. Так, переходжу до розпаковки. Це у мене перепелині яйця, сто штучок замовляв, п'ять лоточків. Ну, але один дали у подарунок, тобто набит. <clears throat> Якщо там пошкодяться або ще щось. Ось так. Зараз ціна на яйця інкубаційні чотири гривні, це техасці. Яйця всі одинакові, просто хочу вам зараз порівняти. Так, маю вагу. Зараз зважу вам одне із яєць моїх перепілок. Так, дванадцять грам. Так, і зараз зважу із яєць оцих, які мені прийшли. Замовляв у Андрія Новікова. Напевно, багато хто знає. Так. Це шістнадцять яєць, шістнадцять грам, ну п'ятнадцять. Бачите, всі яйця тут одинакові. Ось, зараз візьму ще одне. Так, а ну не качайся. шістнадцять. Ну, просто. Видно, що людина дивиться, щоб погану продукцію не продавати людям. Ось так, це не реклама, я не рекламую нікого, просто кажу, хто має бажання, переходьте, замовляйте. Просто розказую, де я замовляю. Яйця всі гарненькі, такі лоточки будуть лоточки мені на яйця. Гарно упаковані, все чудово. Так, до сьогодні ще буде шість яєць тут. І заставлю в інкубатор сто шістдесят яєць, сорок своїх і сто двадцять інших. Ну і будемо бачити, що з того вийде, не знаю, це взяли на свій страх і ризик. Тому що світло вимикають по дванадцять-десять годин на добу, і то більше. Ну, тому будемо бачити. Будемо бачити, що з цього буде. Так, тепер нехай вони будуть в холодному такому місці, не гарячому. Ну і, думаю, вечором поставимо в інкубатор. Так що слідкуйте за подальшими відео. Будемо бачити, що вийде з цього експерименту. Ось так, дивіться, яка качка вже. Це з тих найбільших. І ці біленькі гусенята вже одинакові. А ось та каченя з найменшої партії.
Дивлюся, тут є декілька капустин цих ранніх таких розсади. Думаю, я найкраще візьму і висаджу. Так само, так само є якісь перці тут <laughs> у цих кущах. Тому візьму і повисаджую. Ось так, але це буде в наступному відео, тому кому цікаво, дивіться. Так, є тут багато гібіскусів, дивлюся, бачите? Тут гібіскус, тут, тут, тут. Десь є штук десять, я нарахував був. Ой, так само треба буде їх звідси пересадити, тільки вже по осені. Помідорчики достигають. Вони оброблені вже два рази від фітофторозу. Тому, думаю, вже їм нічого не страшно. Ну і, звичайно, мої кавуни. Уже телефон дає збій, тому що у нас неймовірна спекота. Бачите, які кавунчики. Вчора я їх підживив. Спочатку пролив ґрунт і підживив розчином курячого посліду. Морква така вже непогана, досить вже копаємо на борщики. Ось. І тут є чотири кущики динь. Диньки також непогані. Так що, може, щось з цього і буде. Так, по цвітній капусті зав'язуються голівки, тільки дивіться, скільки оцієї тут мошкари. Так, бачите, тут є капустинка. Так само вже накриваю листками, тому що вона тут жарюється просто. Так накриваю. І ось тут ця найбільша така капустина. Бачите? Не знаю, що з цього буде. Ну, але може щось та буде. Вже треба полоти, а вже все засохло. Все ніяк руки не доходять до цього. Помідорчики також обробляв від фітофторозу повторно, на про всяк випадок. Ну і ще підживив свої кавуни, які вже мають плоди, е, калієм, тому що саме їм потрібно нарощувати ягоду в цей період. І тому я підживив калієм. Але дивіться, вже кавун тріснув чи що це? Не знаю, це, напевно, від, від цієї жари такої. Ось. Не знаю, що це з ним таке. А можливо, це не тріщина. Ну, буду бачити. Напевно, його треба чимось накрити, якимось листком. А ну так, накрию. Тому що у нас дуже спекотно, дуже-дуже. Просто <laughs> померти можна. Ну, є кавунчики, є. Так, і ще покажу вам ось такий гарбуз на кашу. Вже такий гарний. Ось такий. Так що все йде як треба. Вже капустинки. Зрізаємо капустинки. У нас великі, гарні. Помідорчики так само скоро вже зав'язуватися будуть. Ось. Так що, ну, не зав'язуватися, а дозрівати. Так що все, слава Богу, добре.
Кури наші так само помирають від цієї жари. Крила порозкладали. Ось так курочки наші несуться. Ой, ну не знаю, як вони в цю жару несуться, дуже спекотно. Ось, слава Богу, що у нас тут є дерево у них в огорожі, та й вони можуть ще сховатися в тіньок. А у кого нема, то кури просто будуть валятися на землі. Ось так. Так що така у нас погода в західній частині України. Пишіть, яка у вас погода. Тому що знаю, деякі регіони заливає дощиком. Ну, у нас проходив раз дощ два дні. Ну, але цього вже не видно. Усе далі засохло. Тому відправте хтось нам дощику. Інша частина курей тут. Так само ще й тут два качури, ці, які б'ють того молодого, тому ми відправили їх на виправні роботи. Тут їх трохи півні і гусаки повимотують, провчать і тоді <laughs> назад заберемо, тому що вони таки забивають геть того, пів... того качура молоденького. Ой, мало не забув. Хотів звернутися до тих безродних, до тих людей, яким немає чим зайнятися і які пишуть тільки маячню. Так от слухайте коментар, який до мене поступив. Слухайте. Це, мабуть, господар з Коростеня. Там мамка всю роботу робить, а він потім ходить та й розповідає, який він господар. Так от, слухайте. Знайте своє місце. І не смійте більше таке писати. Мені все рівно. Але побережіть краще свої пальці, щоб потім з ними нічого не сталося. Ось так. Не затруднюйте своє життя і не цокайте по клавіатурі даремно. Мені все рівно. А потім всім буде розплата на небі. Так що будьмо добрішими. Всім дякую за підтримку. Гарного, чистого, мирного неба, миру, здоров'я та добра. Бережіть себе, своїх рідних. До побачення, до нових зустрічей. Всім пока-пока.